Друге пленарне засідання Івано-Франківської міської ради розпочалося із святкових урочистостей. До міських депутатів завітав різдвяний янгол. Учасники міжнародного конкурсу казки нагадали міським обранцям про Миколая Чудотворця і наступний святочний новорічно-різдвяний цикл. У відповідь юні янголята отримали від керівництва міста і депутатського корпусу гарні побажання.
І я хочу побажати, щоб ви виросли такими, які вас бачать ваші батьки. Ваші батьки в вас вірять, вас люблять і хочуть, щоб ви були щасливі.
Питання земельних і майнових відносин Івано-Франківську, які раніше розглянув виконавчий комітет, визначали наступний перебіг тридцять першої сесії. Претенденти на земельні ділянки в мікрорайоні Черешеньки вимагали прискорити вирішення цілої завязі проблем, пов'язаних із офіційною легалізацією земельних наділів. Перший віцемер Зіновій Фітель наголосив, черешеньками тепер займаються також Держкомзем та профільні підрозділи облдержадміністрації і Тисменицького району.
Всі документи відносно межі, розроблені документацію, відносно мирової угоди були передані сільському голові на вивчення. І, в принципі, має бути засідання після цього комісії обласної ради по земельних спорах.
Також міська рада ознайомилася із особливостями бюджетної резолюції Івано-Франківська на наступний рік. Вона дає змогу визначити джерела фінансування і наступні орієнтири розвитку міста. Бюджетні комісії наголошують, відповідно до окреслених міськрадою пріоритетів буде вироблятися поведінка виконавчої влади щодо бюджетних доходів дві тисячі тринадцять.
Вважаю практику прийняття бюджетних резолюцій правильною, тому що ми маємо, колеги, розуміти, які принципи, які принципи і засади бюджетної політики, ми, якими ми будемо керуватися в наступному році, і це нам полегшить, значно полегшить прийняття бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Упродовж другого пленарного засідання мер Івано-Франківська стійко тримав головну інтригу тридцять першої сесії. Присутні в сесійній залі очікували процедуру обрання нового секретаря міськради і звіту виконавчого комітету. Однак кадрові питання Віктор Анушкевичус запропонував розглянути на бюджетній сесії двадцять дев'ятого грудня. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.